Сучасне медобладнання та професійно підготовлений медичний персонал. В обласному перинатальному центрі оновили відділення сумісного перебування матері та дитини. Медичні палати максимально приведені до європейських стандартів.
Протягом дві тисячі двадцять другого року ми акумулювали зусилля обласного бюджету, направляли кошти міжнародних донорів і організацій саме перше на медичні заклади, на отримання високоякісного і кваліфікаційного такого рівня європейського обладнання по найсучаснішим стандартам. І, звісно, що направляли кошти на медикаменти, на ремонт відповідних закладів.
Проєктуванням нового відділення займався Володимир Мітін. Стратег зі столиці детально продумав дизайн та інтер'єр усіх приміщень, задля того, аби максимально наблизити умови перебування породіль до домашніх.
Перші години, в перші хвилини життя дитина вона отримує певні стреси. Тобто дитина звикла дев'ять місяців знаходитись в лоні мами, і потім вона народжується зовсім інше середовище. Тут більш холодно, тут сухо. І е, лікарі знають ці процеси, мами, звичайно, ні, і ми маємо обезпечити це. Уявляю себе жінку, яку ніколи не народжувала, і воно трохи схоже на це. Я лягаю в цю палату і дивлюсь, чи комфортно мені б тут було. Але я знаю всі процеси, які, як відбуваються від того, як жінка потрапляє в пологовий стаціонар і що виходить на виході. От, і <clears throat> намагаюсь так зробити всіх і переконати, що треба зробити так.
Модернізоване медвідділення – це шістнадцять функціональних палат сумісного перебування матері та дитини. Кімнати максимально комфортні, оснащені побутовою технікою та окремими санвузлами. Тут також встановлено сучасні ліжка для мам і ліжечка для новонароджених.
Так, ми знаходимося в палаті, де ми бачимо, що саме є для немовлятки. Ми бачимо пеленальний столик, де кожен лікар кожного зранку оглядає немовля. Оглядається повністю, робиться огляд, медсестричка робить йому доглядові процедури. Потім ми бачимо ліжечко, де дитинка спить, яка знаходиться біля мами, вона не спить на маминому ліжку, в окремому ліжечку, де є все також для неї. Це є комфортний матрасик. Також ми бачимо, для кожної дитинки ми ставимо доглядову там памперси, серветки, доглядову мінімальну косметику.
Суттєвої реконструкції зазнають і інші обласні заклади охорони здоров'я. Чиновники зізнаються, у перспективі буде створено реабілітаційний центр для відновлення здоров'я нинішніх воїнів та травмованих дітей. Віталія Когуч, Андрій Буцяк. Новини на вежі.